Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами пішли і зачистили тут по руслу річки. Вбили тут з одної сторони одного боса, з іншої тут другого. І знайшли тут поряд зразу печеру забутих, яку, певно, сьогодні ми і зачистимо. Це, думаю, відео буде недовгим, печера не є така велика, але та як є то окрема локація з окремим босом, то ми зробимо це відео окремо. Що довге воно точно не має бути. Давайте запалимо ліхтарик і підемо досліджувати. Ну, скільки вийде, стільки й буде. Бачимо, тут дракон якийсь замерз. От, йдемо, бачимо, зразу на початках є лут. Забираємо золоту руну сьому. І прикольно, бачите, тут лід просвічується. І ми бачимо, що там внизу якісь є медузи. І вже червоні навіть. Значить, злі. Бачите, прикольно зробили. Крізь лід видно. Так, ну, йдемо далі. Що ми тут? Так, он бачу. Лут лежить. Ага, вон там ще хтось лежить. Так, давайте магію нашу виберемо. Так, о, то бастард крилатий. Забираємо льодяну змазку 4. Так, а тут у нас... Стоп, ага. Тут у нас прохід наліво є. Йдемо сюди, дивимося, що у нас тут. Так, вон бачу криси. Одна криса. Так, вон бачу бастард ще один. О! Так, блін, не так. Я хочу на того націлитися. Тут он бастард потужний. А де та криса? Ей, з тому крисою ми і так розберемося. О, і ще одна. Так, і що вони тут нам охороняли? Ага, отут є лут. Льодяна змазка. Ще, так. Ну, ми тут льодяної змазки, відчуваю, наберемо. Так, тут у нас все замерше. Так, так, чекайте, де ми? Так. Ага. Ми в тому були проході, вертаємося назад. Так, вертаємося в той дракон і йдемо тепер прямо. Так, йдемо прямо. О, хтось спить.
О, розібралися ще з одним. І ще один спить. Так. Забираємо лут метеликів. Так. Темно тут. Купа сталагмітів, сталактитів. Бачимо ще лут. О, золота руна 10. Так, пішли далі. Йдемо сюди. Так, і куди ми далі? От, зайшли ще в якусь печеру, продовження. Опа. І тут ростуть лілії Мікели. А на чому вони тут? Що, на льоді ростуть? Без сонця, без світла, на льоді. Блін, ну просто диво даєшся. Так, і бачимо, там от лут на горі ще є. О, ще тут дві. Так, як нам потрапити до того лута? Напевно, отак от. Ой, опа, сюди заскочимо. І тут у нас, о, руна героя 2. Ну, то потужно. То може бути. Так, куди нам далі? Є прямо, є наліво. Тут нічого. Ну, давайте підемо прямо зараз. Ага, там. Йдемо поки прямо. Вон, ще хтось спить. А ми його можемо от так от. О, ми його так навіть без магії завалили. Нема чого тут спати на дорозі. Так, куди нас далі веде? О, ще якась. О, а тут ще один он спить, я бачу далі ще один. А он ще один. Отак. Так, з ним ми розібралися з двома. Дивимося, що тут у нас є. О, тут ще й, блін, ще й летючий.
Ах ти такий. Так. Тут нічого. Ага, от лут аж в кінці. Стріли і рунічна дуга. Все. Бачу, більше далі тут і нема куди. Вертаємося назад. Там ще один прохід був. От. Так, бачимо ще мікели. От квітка. Так, тут, ага. Треба нам за тою квіткою заскочити. Я так розумію. І перескочити на ту сторону. О, і тут у нас вон, спуск є якийсь. Ну, давайте скачемо вниз. Так, головне не розбитися. Так. О! Зіскочили. Так, тут у нас нічого. Коридор йде сюди. О, отут ми якраз, напевно, і потрапили то, що ми бачили на початку крізь лід. Отих медуз ми бачили. Я так то розумію. Так, і тут лут у нас. Ще пілюлі вмороження. Дротики. І ще мікели, ще три. Так, пішли далі. О, тут якийсь вузький прохід. І бачу, тут ще у нас дві медузи. Все. А, ще є. І лут. Ще пілюлі обмороження. Все, тут більше немає нічого. І бачу, нам знов треба десь вниз скакати. Так. Сюди. Так, потім куди? Десь сюди.
Сюди. І от сюди. І тут ще лут. Ще льодяна змазка, ще 6. Капець, ми тої змазки, кажу, вже тут набрали. Все далі. Нема куди. О. Ага, от ми і прийшли, бачите, це вся печера. Ми прийшли до боса. От так от. Ми швидко дійшли до боса. Давайте магію зробимо таку більше невидиму, якщо він буде від нас відскакувати. Давайте вип'ємо флягу. І давайте з'їмо лапку. І давайте викличемо нашого лицаря. Ой, тікаємо, тікаємо. Тай! Де він? Вау! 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 Що то він на нас так загрився? Де наш лицар? О! Так, тепер добре, трошки від нас. Вау, ух ти! Так, ух, скаче кругом. Він швидкий. Спритний, спритний. О! Спритно він бігав. О, взяли його дворучник золотого порядку. Ой, ще 145 тисяч рун. Супер. Так. Що то у нас за такий дворучник? Якась легендарна така зброя. О, дворучник золотого порядку. Фізичний, от святий урон. Ага. Сил 16, спритності 21 і віри 28 треба. Ну, це якийсь прикольний. У нас такого ще не було. Ну що, все. Відео, бачу, вийшло все-таки коротким. Печера не така велика. Тому повертаємося назад. І на наступне відео дивимося, що ми, напевно, ми підемо. Можливо, так от обійдемо і підемо до того дерева Ерт. Зробимо ще оту частину, можливо, зачистимо. Ми, правда, могли на ту Ерт, ми попадали, отут був портал, ми сюди зразу перелітали, але ми підемо своїми, кажуть, ногами, заодно зачистимо ту всю частину дерево Ерт, а потім, напевно, ще нам залишиться тільки у те місто. І буде в нас тут тих велетнів, вершини велетнів, та локація буде, певно, завершена. Так, ну що ж, на сьогодні тоді завершуємо. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!